Слава Ісу! Будьмо уважні. Сьогодні особливий гість з великим нальотом кілометражу. Ну, знаєте, наліво від Львівщини там є Вашингтонщина. От він звідти ти виїхав на велосипеді до Торонтійщини, а потім на веслах до нас на коротко. Е, жива легенда, не побоюся так сказати. Віктор Морозов. Вікторе, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Та, а е, коли буде стояти е, десь між Шевченком і Франка пам'ятник Віктору Морозову, там знизу має бути написано як? Го...
Автор, автор ідеї Роман Чайка.
Да, але має бути написано, що то там, не знаю, там, е, голова театру студії «Не журись». Ні, перший рокер совка і України в ній. Е, найкращий перекладач Гаррі Поттера. Що там має бути написано на пам'ятнику? Напиши.
І ще має бути батяр номер нуль нуль один. Львівський батяр. У мене є посвідчення, на жаль, з собою не схоп-, не прихопив його, але це найголовніше.
От, власне. А от, дивися, ми вже тут з деякими е, твоїми колегами по батярству, наприклад, з Юрком Винничуком, позивний «Чемодан», та? Ми тут якраз говорили про те, чому Львів втратив фантастичну, унікальну таку штуку, як кабаре, як таке. А в театр студія «Не журись» це в першу чергу було кабаре плюс море хорошої музики. От чому Львів це втратив?
Ну, то я вже не знаю, бачу, я вже вашингтонець, мені важко сказати, що у Львові відбувається. Але, ну, фактично, фактично його пробували відродити, і той же, на жаль, покійний Богдан Рибка з Мирославом Сидором не пробували робити таке кабаре.
Окремо.
Прошу?
Окремо вже після, да.
Та-та, після, після, після «Не журись» же, та-та.
Угу.
Ну, і в «Не журись» воно пробувало, а чому воно далі якось не, не, не пішло в людей, я не знаю.
Дивися, на ютубах всі нежуристські речі погані і в середній версії там якості можна знайти. А видати нормальний такий відеобібліотеку «Не журись» слабо?
Та не слабо, але, але дійсно, я то не знаю, то треба перевіряти на молодому поколінні.
Чи вона не зайде в молоде покоління?
Ну, записи деякі є, робив вже, в нас же був звукорежисер Ігор Куртович, студія «Лева», і ми там робили, практично всі наші програми виходили на, на таких касетках тоді.
Угу.
Але чи збереглися в нього ті основні фонограми, то я не знаю, якої якості.
Ну, вернемося до твого посвідчення в батяр номер один, так?
То.
Один?
Ну, то навіть не вернутися, то вперед треба, тому що то після «Не журись» мене вже визнали.
Так, ні, я маю на увазі, повернемося до тої теми.
Не, не один, а нуль нуль один.
Ага.
Посвідчення номер нуль нуль один.
Агент нуль нуль один.
Так.
Добре. Так в цьому випадку це ж дуже е, цікава річ. Так чи інакше, воно десь присутнє на місцевому музичному фольклорі, там її грають в кращій версії, гіршій версії, якісь лабухи або навіть музиканти. Ну, ти взявся до цього систематично, та там Батяр Бенд, Віктор Морозов повернули оцей батярський фольклор, а це значить, що ти не просто його співав, ти в нього так заглибився. От скажи мені, Що там такого особливого в цьому батярстві, що воно пережило всіх окупантів і всі ці часи і дійшло до нашого дня?
Ну, в цьому є якась, власне, львівська родзинка, тому що я вперше почув, бо я ж родом з Тернополя, з Кременця, я не мав уявлення, що таке.
Та, з Кременця.
А коли у Львові поступив до університету і в гуртожитку, там були ще два старі батяр і батярка. Він був, вона була кастелянша, він завгосп, щось таке, пан, пан Юзій, пані, забув, Зось, Зося, здається.
Тобто живі батяри
Живі, старі, справжні батяри. І ми, хлопці, вечорами брали пляшечку, їх там підпоювали, і вони починали нам всі ці віци батярські, всі ці пісні. От я від них то вперше почув і вперше зрозумів, що то щось таке абсолютно унікальне і яке належить тільки Львову. До речі, де не пробували відродити батярські пісні, там в Кракові, Вроцлаві, де завгодно, не, не виходить.
не пішло, так?
От тільки у Львові і все, що нема на то рад. І тоді я, власне, коли в них хто наслухався, якийсь час носив собі ті всі спогади і думав, чому ніхто, ну, не намагається відродити по-справжньому. І почав спочатку так під гітарку щось тобі, навіть на радіо записав якісь кілька тих пісень, а не те було.
Угу.
А потім згадав, вірніше мені Остап Федоришин, наш покійний шеф, Не журись, він сказав, слухай, а, а Стевко Смола, Петро Рочинський, о, то я ж з ними на весілля грав, то, то ж класно. І ми зібрались, і я тільки так для проби сказав, прийшли хлопці і кажу, а ну давай, написав, я просто накидав гармонію, а ну давай зіграємо. Вони тільки почали грати, я сказав, все, все, йдемо в студію, все ясно. Тут було то, що треба, вони відчували той дух. І в студії, знаєш, як ми робили, жодних репетицій не було.
Тобто отак, от, отак.
Жодне, я, я приходив першу пісню, там накидував мелодію, один раз пограли і зразу запис. Тому що мені головне було, щоб вийшло такий от, е, такий сирий варіант, такий справжній, ніби там в кнайпі, там напів, напів бухіті батяри співають.
Угу. Живе. Угу.
І щоб нічого не було ні вилизано, ні вично, отаке батярське. І воно так вийшло.
Скажи, скажи мені, перш ніж я в тебе попро-, випрошу одну батярську пісню, скажи мені просто, от хтось думає, а, батяри то такі собі вуличні хулігани, ну такі гоп-стоп.
Ну, і, і це правда.
А інші, а інші кажуть, та ні, то такі були благородні Робін Гуди, просто гро-.
І це правда.
Така, ну, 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 уяви собі, то твоє визначення таке.
<laughs> Все правда. То шляхетні хулігани такі були львівські.
А як то може бути?
А отак. Тому це може бути тільки у Львові, ніде більше не може бути. Тільки у Львові таке може бути. Такий, такий абсолютний якийсь люмпен, і раптом вони видають такий цілий такий пласт <laughs> культури батярської і, і поєднують собі, власне, той такий, от, ех, ну, такий, знаєш, хуліганський той лоск з шляхетністю. Знаєш, як вони підходять, там, наприклад, цеглу якомусь дають, і вони ж не просто там, а ну, візьми, там, я тобі цеглу.
Ні. Угу.
Ні, прошу пана, прошу пана, можна я вам по голові зараз цеглинку? Гарно, все чемно, шляхетно.
Але подивись, ви зробили кіно, ви просто жахливе кіно про батярів, про не комедія, а шлак. Єдине, що там ціна, ну, дві пісні, тільки у Львові від Гадюкіних і Зев'йотом.
Та, я, на жаль, не бачив, чув про те, що там дуже погано жахливих вигод.
Так. Ні, ну, ну жах, вони просто... Та, та.
Ну, ну, люди, які не розуміли, то не, не, не проникли в то.
Ява ще до, дійшло до наших днів, а отак, щоб, знаєш, щоб його з нього зробити культ, е, ну так як в Верону приїжджаєш, там культ Ромео і Джульєти і Шекспіра, розумієш, як правильно використали це і донесли до наших днів. Як батярів, крім пісень, в, у Львові, як свою фішку зберегти? Що треба зробити?
Треба пробувати співати, пробувати. Ті ж були фестивалі, День батяри, не знаю, вони зараз, здається, якось так заникли.
Не чув.
Ти не чув?
Я маю на увазі, не чув, щоб вони зараз були.
А, що зараз так. То ж спочатку було, то День солідарності батярів всього світу, першого травня то відбувалося, і, і то дуже цікаво, власне, відроджувалася традиція, а тепер щось воно, ну, можливо, через ковід, війна і все так занепало, але, але таким чином то і можна далі відродити.
Да, добре. Ти мене наштовхнув на ідею, продаю ноу-хау всім ютуберам. Давайте, друзі, замість вот, вот этого всього, ну, коли приймали в жовтенята, в піонери, зробимо, коли молодь приймають в молоді батяри, потім в середні батяри. Та, от, і це, це би була добра традиція. Не забувайтеся, що для того, щоб почути батярську пісню у виконанні першого рокера в совку, який співав фальцетом тоді, та, який сам е, цокався пивом з, з Івасюком, там, із молодим Назарієм Яремчуком, то вам для цього треба поставити лайк, розширити, підписатись на наш YouTube.
Чудово.
А зараз Віктор Морозов, авторське виконання. Яка то буде батярська пісня?
А, я думаю, що, мені здається, вона така якась вийшла найпопулярніша, бо я навіть коли на Spotify там поклав всі батярські пісні, то вона найбільше, найбільше вподобань, найбільше її слухають.
Ага.
І то пісня, яку написав на текст Андрія Панчишина, на жаль, покійно, але може він зараз нас ще почує.
Ага. То ще той батяр був, так?
Та, і ще той батяр, він, він коли той текст мені приніс, ага. І, і найцікавіше, от послухати, про що ця пісня, а вона дуже, ще коли на різні концерти все, вона чомусь діточкам маленьким дуже подобається. Мабуть, вони недостатньо вслухаються, або навпаки, до глибини вслухаються. Отже, пісня називається «Прошу пані», таке танго, слічне танго. Уа-па-пам-парарам. Па-ра-ра-ра-ра-рам, парам. Па-ра-ра-ра-ра-рам, па-ра-ра-рам, па-ра-ра-рам, па-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра-рам. Прошу пані, я не маю права не сказати про таку красу. В пані гарні ноги, особливо права, я великий букет пані принесу. Ага.
Елегантська нога, ага, ще, либонь, дорога, що то за кобіта, що за фелічіта, мушу я почути, як ми скаже, ага, ага. Елегантська нога, ага, ще, либонь, дорога, що то за кобіта, що за фелічіта, мушу я почути, як ми скаже, ага. Прошу пана, ви так не шуткуйте, ще ніхто так не балакав зі мною. За своїм язичком трохи припильнуйте, або дам по яях лівою ногою. Ага, елегантська нога, ага, і одна, і друга. А такі панчохи роблять тільки волохи, заладуй свій буки там, де росне нога. Ага, елегантська нога, ага, і одна, і друга. А свої, а такі панчохи роблять тільки волохи, заладуй свій букет там, де росне нога. Прошу пані, що то за говірка? Я не чув їх тим штубацьких слів. То не старий самбір, не нова бібірка. Тут так не говорять, то є місто Львів. Прошу пана, злазьте з фортепіано. Ти не батяр, а телячий фляк. Стули собі песок, пане грубіяне, поцілуй мя в дупу, най ти трафи шлях. Прошу пані, таку слічну дупцю я до смерти годен цілувать. Прошу пані, хой ці любці, любці, до самого рана не будемо спать. Ага. Зла, як баба Яга, ага. Але гарна нога. Що то за кобіта, голос як трембіта, мушу я почути, як ми скаже, ага, ага. Ой-ой-ой, зла, як баба Яга, ага. Але гарна нога, розумієш, що то за кобіта, голос як трембіта, мушу я почути, як ми скаже, ага. Прошу пана, я порядна дівка, крем з айвону на фризурі тафт. Найми пан покаже, де його готівка, а потому, може, вип'є брудершафт. Ага, він до мене мруга, ага, але я дорога, не піду за даром, ні з одним батяром, наперед заплати потім буде, ага, ага. І він до мене мруга, Але я дорога, не піду за даром, ні з одним батяром, наперед заплатиш, потім буде ага. Прошу пані, на високім замку я маршалок, я се ту вродив, виджу, пані змерзла, прошу маринарку, той зриває квітку, хто її насадив, ага, елегантська нога, ага, ще й либонь дорога, що то за кобіта, що за фелічіта, мушу я почути, як ми скаже, ага, ага, елегантська нога, ага, ще й либонь дорога, що то за кобіта, що за фелічіта, мушу я почути, як ми скаже, ага, а, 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 а.
Дивися, одна пісня, дякую, по-перше, одна пісня Гай Річі мріяв. Ну, готовий сценарій. Тобто це вже ціле, ціле кіно. То я про те, що обов'язково мусимо це втримати, попри всі виклики, які зараз є. А бачиш, Львів зараз дуже сильно змінився, та у нас взагалі тепер все змінилося, все перемішалося, багато виїхали, багато перемістилося, тобто Україна інша. Львів може щось здобути, щось втратить. Що тобі бракує від Львова? От на Вашингтонщині. Що тобі найбільше бракує від Львова, чого там нема?
Та там нічого нема, то, що тут, тут мені, мені всього бракує, <laughs> чесно кажучи. Моя вже жінка знає, що коли починається в мене така депресуха, вона знає, а, песика треба вивезти погуляти.
Угу.
Віктора треба <laughs> до Львова хоч на пару днів, бо інакше він втухнеться.
До Львова. То так зараз батяр Віктор приїхав саме, за... бо це черговий раз випустили, так? На Львівщині.
Погуляти, погуляти, відпочити, надихатись.
Відкриємо.
Тому що, ну, я не, я не знаю, що саме у Львові таке, але чогось нема ніде того. Ну, якась, якийсь глибинний дух, такий незрозумілий, дурнуватий і, і розкішний. Бог його знає, що це таке.
А два в одному, дурнуватий і розкішний. Так? Дурнувата розкіш і розкішна дурість. Ну добре.
Ага, все.
Та, але в, е, ще ж дуже ж важливий момент. Я ж тобі розповідав колись про одну дівчину, яка дуже хотіла в телевізорі працювати, але була з русифікованої сім'ї з Херсону, і вивчила ідеально українську мову завдяки Гаррі Поттеру.
Угу.
Ходила з томиком твого Гаррі Поттера, розумієш, от перекладно, і так вчила українську. Що зараз перекладаєш?
Та то до мене, чесно кажучи, досить багато таких дівчат і юнаків з Східної України, які <laughs> завдяки Гаррі Поттеру українську мову захопилися і, і стали справжніми українцями.
Ага. А що зараз перекладаєш?
Багато, дуже багато маю замовлень, робота аж до, до до весни наступного року все забито. Різні, то є і дитячі такі, є такий Томас Флетчер, дуже, дуже файний англійський письменник, і лабух, до речі, музикант. У нього є група mcfly, такий поп-рок, гарний, якісний, так що він і, і лабух, і почав писати такі дитячі з, з розкішним гумором книжечки, то я вже одну переклав «Зграя загрози», вже вона вийшла, видавництва Старого Лева, другу переклав «Скрипунці», яка має вийти, і зараз третю перекладаю, називається «Космічний гурт».
Лабух? Угу. Угу.
Вже з музикою пов'язано тільки.
А з такої дорослої літератури зараз щось?
Космічний. Дорослої літератури, от якраз закінчив недавно Террі Пратчера чергову, чергову книжку, яка називається «Боженята». От, і, і ще в, в процесі, в проєкті є, тільки я зараз не пам'ятаю назву. <laughs>
А діти зараз читають чи ні? Ти перекладаєш кльову дитячу літературу?
Як не дивно, як не дивно, я дивуюся, і Малкович дивується, що, що дуже, дуже багато купують, а раз купують, значить, мабуть, читають, не купують, що так поставити.
Угу.
Що всі сподівалися, що зараз буде, ну, криза, все буде падати. Ні, мабуть, людям і дітям, мабуть, якась необхідна пожива, так що я припускаю, що читають і багато.
А в, ну, я знаю, що чоботар без чобіт – це така карма завжди є. А в тебе є всі ці, всі старі, ось ці платівки, міньйони, це, нагадайте, такі були пластинки, що можна було тако крутити їх. Де там Віктор Морозов, Оксана Білозір, Віктор Морозов, ну там Смерічка, Назар Яремчук. Ну, коротше, оці всі легенди.
Так, так, збереглися, у мене всі збереглися, та.
Зберіг? І це...
Практично думаю, що всі з тих часів.
І, і, і потім просто я маю на увазі, що це все і весь музичний фонд, ти якось можеш делегувати, тому що ми зараз стикнулися, наприклад, на радіо з тим, що дуже важко зібрати фонотеку з класики української, сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності навіть важко.
У мене багато, крім, крім платівок, крім вінілу, то все в мене ще багато збереглося на тих старих бобінах. Тих.
Ага.
Просто треба і знайти час і кому, щоб то все почистити, цифрати. Знаєш, ті старі такі бобіни були великі на тих студіях.
Знаю. Ті, які ви з Грицьком Чубаєм слухали в підвалі, та, на, на, на магнітофоні.
Е, ні, то в мене молитва слухати, тобто мав бути студійний магнітофон, знаєш, такий величезний, великий, та, та, професійний.
А, то ти говориш про ці великі професійні.
І в мене дуже багато їх збереглося, тільки треба, щоб, щоб якось то.
Ну, але ми... Ми з Винничуком якраз згадували цей підвал, коли ви там музику слухали, а вони сиділи, чекали, поки ти їм їсти привезеш після якоїсь лаби.
А, та, та.
Де...
Та, та, та.
Добре, це спогади. Я зараз, я зараз про сьогодні.
І не тільки їсти.
Ну, е, як воно, наприклад, наша от, війна там за океаном відчувається? Я знаю, що ти пишеш пісні, це значить, тобі болить. Я маю на увазі пісні, які... А когось з музикантів навпаки замурувало, нічого йому не пишеться. Але як вона відчувається по той бік океану?
Ну, як завжди, зі сторони більш, більш, я знаю, тривожніше чи як, ніж, ніж коли приїжджаєш тут, або коли я навіть ще до цієї масштабної війни, але вже коли точилась війна, я їздив там в Авдіївці, виступав, в Маріуполі, все.
Угу.
І, і думаю, що там часто буває навіть як моя Мар'яна, донька, вона часто сказала, коли вона їхала туди, так, що я їду туди, щоб підняти дух.
Мар'яна Садовська, це для наших глядачів.
А потім каже, та там вони мені піднімали дух. Так само, там а на своєму місці там бачиш таких дивовижних людей і дивовижних стосунок до життя, до смерті, до всього, що, що з боку того абсолютно невідчутно. І, а я кажу, тим більше десь там за океану, то взагалі то не можеш то в'їхати, то, то треба все-таки бути на місці.
Так, хотів тебе спитатися, бо ми тут з американцями теж говорили. Вони кажуть, ой, зараз американці така поділена нація, от після того всього Трампа і все пішло, що один готовий іншому морду набити, бо вони такі різні. Справді є таке, чи це немає?
Та там, та там завжди таке було. І не тільки американці, то в кожній країні то, е, діляться на абсолютно протилежні групи. Може, то раніше якось воно то не...
Нічого особливого немає?
Нічого особливого, може, воно просто зараз загостреніше відчувається, але, але то завжди було і, і, і завжди буде. Тут від того не втечеш ти.
Дивися, ти належиш до, до людей, яких не можна назвати діаспорою, бо діаспора завжди там є якісь, ну такі фонетичні навіть речі. Ти слухаєш, а, кажеш, то з діаспори. Ти,
Добрий день, шановні слухачі.
ти баняцьку мову вивчив вже?
Ось, намагаюся вивчити.
Тобто вмієш ото трохи Windows заклоузити, взяти бегу і піти на, на, на шопінг з чилдренятами, так?
Та, ну, ясно, що вмію, але намагаюся уникати того.
А як зараз оці, коли нова хвиля оця воєнної е, е, імміграції і старі іммігрантські кола, там є якийсь контакт чи, чи, чи ні? Як це все виглядає? Наші там, свіжа хвиля.
Я точно не знаю. Ну, я знаю, що багато, багато нової хвилі приїхали, я знаю, що їм там опікуються, допомагають по можливості, але якісь конкретні деталі я, я не...
Я ж бачу тебе на акціях підтримки України. Та?
Ну, та, ну, то, ну, та, та.
І там і пісні заспіваєш, і десь. Та, але що це? Це ходить стара еміграція, тобто нові.
Ну, ні, і старай, ну, от, всяке.
Ну, тобто нічого немає. Діалог є якийсь, так?
Звичайно, є. Звичайно, навіть, навіть от ми ж діти, ну, є, вони ходять в англійську школу, а, а і ходять в суботню українську. Ходили, вони вже скінчили.
Угу.
То там я постійно зустрічав і дуже багато, власне, нова міграція, вони зразу дітей приводять до школи. І, і так що контакт постійно є.
А нова міграція, це значить, що?
Немає якоїсь війни.
Вони вдома говорять по-русски, погано англійською, а діти вже знають українську? Так виходить?
Я не знаю, я не знаю, як вони вдома говорять, але діти, та, діти вчать українською і все. І
Ну так, українізувала Америка, та і війна.
українізувалися.
А що сьогодні має бути? Я, я сьогодні все я таки просто забігаю за, за куліси, знаю, що видавництво Старого Лева запросило Віктора аж з того боку океану. Що, що там має бути?
Ну, то, то фактично, <laughs> ні, ні, то, то, власне, Мар'яна Савка, вона ж моя кума.
Книжка вийде? Чи... Вау!
І вона, так як ти мене змусив сюди прийти, хоча не маю ані хвильки часу, так і вона змусила виступити разом з нею. Вона так само ж співає, любить співати, в неї є тріо, Мар'яничі. І вона ще, і вона сказала, давай, давай. То, то така невимушена, спонтанна, імпровізаційна буде просто зустріч, але на тему тих пісень і віршів війни. Бо крім мене, Мар'яни ще буде е, і Катерина Міхаліцина і Юлія Мусаковська. Тобто вони будуть читати свої вірші воєнні, а я буду співати пісні на їхні вірші, які, власне, от за цей півтора роки, які з'явилися.
По-перше, це цікаво. По-друге, я знову усвідомлюю, що куди б ти не ходив, на глобусі України всюди процвітає кумівство.
А як же? <laughs>
<laughs> Знаю, що в, в нас не так багато часу, а не скористатися ці...
Я перепрошую, Малкович так само мій кум. Знаєш, мафія.
Ну от мафія. Мафія, так, добре.
Там кум, тут кума.
В, я випросив, знаю, чесно, признаюся перед глядачами, я ще за кадром випросив пісню, яку страшенно, та найбільше люблю просто, ну так якось воно є. Хоча я всі пісні Віктора люблю. Але цю пісню люблю, бо в ній якісь такі неймовірні речі, ми навіть випросили її колись зіграти в своєму варіанті.
Так.
Це, а, а можеш двома словами, як вона до тебе прийшла? Оце «О панно Інно», і як цей вірш до тебе прийшов?
Від Олега Лишеги. Бо ми ж разом навчалися в університеті, жили в одній кімнаті в гуртожитку. А він страшенно любив цей вірш Тичини. Хоч всі тоді до Тичини ставили трактор в полі Д Р Д Д, партія видана, ну що.
Ну так, совєтський.
А Лишега, власне, мені відкрив очі. Він завжди, де б ми не були, заходимо в якусь там кнайпу, якесь дешевеньке сухе вино, після першої чи там другої склянки, він стає там на стілець або <laughs> на стіл, де, і починає читати. О, панно Інно, панно Інно, я сам вік. Я там всі ті якісь там повії, там якісь бармени, всі дивляться, що це таке? Ну, <laughs> ніколи такого не чули, відкривши рот. Ну і постійно то в нього було. І так то на мене так вплинуло, що я, і мені захотілося на музику покласти. Довго не виходило, але потім якось так, що завдяки Лишезі.
Друзі, Віктор Морозов, легенда, мусите підписатися і поставити лайк нашому відео. Вам в подарунок, це від Віктора Морозова, не від нас, це від, від нього подарунок «О панно Інно», і дякую наперед, Вікторе.
Пісня, якій п'ятдесят один рік вже. В сімдесят другому році була написана. Давненько. Ой-ой-ой.
О, панно Інно, панно Інно, я сам, вікно сніги, сестру я вашу так любив, сестру я вашу так любив, дитино златоцінно любив. Давно цвіли луги, о, панно Інно, панно Інно, любов і усміх квітне раз, любов і усміх квітне раз, любов і усміх квітне раз. Ще й тлінно. Я ваші очі пам'ятаю, як музику, як спів. Зимовий вечір, тиша, ми, зимовий вечір, тиша, ми. Я вам чужий, я знаю. А хтось кричить, ти рідну стрів. О, панно Інна, панно Інно. І раптом небо ще під гаю, о ні, то очі ваші. Я ридаю, сестра, чи ви любив?
Любив давно цвіли луги, о, панно Інно, панно Інно, любові усміх квітне раз, любові усміх квітне раз, любові усміх квітне раз. Ще й тлінно, тлінно, тлінно. Тлінно.
Дякую. Ну, кльова пісня, в неї, для неї не існує ні часу, ні віку. Так, ну, по-перше, Мотрі треба передати вітання через тебе, і щоб тебе частіше відпускала, щоб ти частіше до Львова міг потрапити, взагалі в, з концертами в Україну. Віктор Морозов, друзі, був у нас в студії, і це фантастичні речі. Ще своїм внукам будете показувати ось цю пісню, яку він нам використав, виконав. Дякую, Вікторе.
Дякую.
Підписуємося і до нових зустрічей в «Наскоком».
До нових зустрічей.